Всім привіт, смартушки! Мене звати Яна. Сьогодні ми розглянемо новинку від Apple та розберемось, які оновлення отримала Apple Watch Series десять. Я вже встигла протестувати їх тиждень і готова поділитися своїми враженнями. До цього я користувалась Apple Watch Series дев'ять, тому зможу розповісти про різницю між ними.
Дев'ять чи десять? Десять! Десять. Да!
Що ж, поговоримо про дизайн. Одне з найпомітніших оновлень – це зміни дизайну. Годинник став тоншим і значно більшим. Apple збільшили розмір моделей на один міліметр до сорока двох та сорока шести міліметрів. Дисплей яскравіший, контрастніший та з широкими кутами огляду. Стали тонші рамки навколо нього, це все значно збільшує читабельність. Це означає більше інформації на одному екрані, кращу навігацію та просто приємніші візуальні враження. У порівнянні з Apple Watch Series п'ять дисплей у Apple Watch Series десять став на тридцять відсотків більший і на дев'ять відсотків більший, ніж у Series сім, вісім і дев'ять. Коли бачиш перший раз, то здається, що годинник – це суцільний екран. Зменшилась кнопка Digital Crown, думаю, це за рахунок того, що зробили тонший корпус. Також відразу помітно, що відбувся редизайн динаміків, вони змінили та покращили динаміки, і тепер є така фішка, що можна слухати якусь музику чи аудіокниги з самого годинника, і не треба підключати навушники при цьому. Шкода, що через них неможливо прослуховувати голосові повідомлення. Але якщо у вас це вийшло, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Компанія представила дві версії годинника. Це титанова версія, як у мене, та алюмінієва версія, яка також доступна у трьох кольорах в магазині NewTime – чорний, рожеве золото та срібло. Титанова версія легша на двадцять відсотків за версію дев'ятої серії з нержавіючої сталі. До речі, задня частина тепер не виділяється, як в попередніх серіях, і здається, що весь годинник ніби виготовлений з суцільного шматка металу. Дисплей став не тільки більшим, а й енергоефективнішим, має більшу частоту оновлення, а також став яскравішим на сорок відсотків порівняно з попередньою дев'ятою версією. Якщо дивитись на нього під кутом, то покращення яскравості допомогло читабельності під прямими сонячними променями. Щодо начинки, то Apple Watch десятої серії оснащений чипом ес десять, який дозволяє використовувати інтелектуальні функції, включаючи жест подвійного натискання, Siri та автоматичне виявлення тренувань. Важливі функції безпеки, такі як виявлення аварій та виявлення падінь, а також оновлений динамічний стос та додаток Translate у WatchOS одинадцять. Додались нові функції сповіщення апное уві сні, це коли дихання постійно зупиняється під час сну. Покращилась ізоляція голосу під час дзвінків, тобто фоновий шум заглушається і ваш голос чіткіше звучить для співрозмовника.
Apple Watch Series десять залишається фаворитом для любителів спорту від бігу та силових тренувань до пілатесу та танців. Apple Watch забезпечує велику кількість способів тренування і всі показники, які ви могли б захотіти відстежити. Тепер годинник ще точніше відстежує фізичну активність, а також додались нові функції, пов'язані з плаванням, новий датчик температури води та глибиномір, який дозволяє вимірювати глибину до шести метрів. Це корисні функції для тих, хто займається плаванням, і тепер вони доступні не лише на Apple Watch Ultra. Новий додаток See the Tides показує умови для понад ста п'ятнадцяти тисяч пляжів та п'яти тисяч місць для серфінгу по всьому світу, включаючи високі та низькі припливи, припливи, що піднімаються та падають, а також схід і захід сонця. Прикольною фішкою є те, що Apple додала нові динамічні циферблати, їх можна повністю змінювати і створити свій персональний кастомний годинник. Щодо автономності дев'ятої та десятої серії, то десята серія тримає заряд до вісімнадцяти годин, як і попередня версія, але враховуючи, що він став тоншим, менше місця для батареї, дисплей став більшим та яскравішим, то це вже непоганий показник. Не дивлячись на те, що автономність не змінилася, зарядка стала швидкою, тепер годинник можна зарядити до вісімдесяти відсотків за тридцять хвилин, якщо використовувати кабель з комплекту. Також бонусом для вас пропонуємо вам реновацію міланської петлі, виготовленої з титану. Особливість даного ремінця – це нова застібка. Вона стала більш зручніша, не буде злазити. По відгукам наших клієнтів, попередня версія міланської петлі мала не дуже зручну магнітну застібку, яка могла послаблюватися під час активної експлуатації, а також зачіплялася за одяг і іноді виривала волосся на руках. Цей ремінець та всі моделі Apple Watch Ultra ви можете придбати у нас на сайті NewTime, а під відео ви знайдете промокод на знижку. У висновку хочу сказати, що якщо вам сподобався новий дизайн годинника, або ж якщо у вас серія старіша за сьому, то я можу вам порадити оновити годинник. Якщо ж у вас Apple Watch восьмої чи дев'ятої серії, то я б ще раз переглянула всі нововведення з дизайну, як то більший та яскравіший екран та інше, і потім вже розглядала бажання оновлюватись, тому що функціонально нові Apple Watch десять дуже схожі на Watch дев'ять. Весь модельний ряд ви можете придбати у нас на сайті NewTime. Також доступна опція купівлі годинника в трейд-ін. Дякую за ваш перегляд та підписуйтесь на наш канал, якщо відео було корисним. До зустрічі!